З нагоди відзначення Дня енергетика почесною відзнакою Одеського міського голови нагородили співробітників комунального підприємства «Одеськміськсвітло».
Це люди, як, робота яких завжди пов'язана з ризиком. Особливо під час війни, коли ворог цілить ракетами по енергетичній інфраструктурі. Коли під обстрілами доводиться ремонтувати мережі, щоб в наших із вами будинках було світло і тепло. Від себе особисто та від усіх одеситів висловлюю велику подяку всім енергетикам. Ви справжні герої, які своєю працею доводять, що світло завжди перемагає темряву.
Під час засідання виконкому чиновники розглянули ряд питань, що стосуються сфери охорони здоров'я, відділу кадрової роботи, міського та дорожнього господарств. Зокрема, поговорили про перспективний план роботи виконкому Одеської міськради на дві тисячі двадцять четвертий рік.